Вітаю, друзі, 7 травня. Що ж, знайомтесь, улюблений міньйон нашого Зе-короля, улюблений міньйон Володимира Зеленського, Литвин Дмитро Володимирович, радник президента України з питань комунікацій. В 2006 році здобув освіту юриста, але за фахом не працював жодного дня. В університеті також закінчив військову кафедру. Та Бог з ним, з тим юристом, там за Стефанчуками і Веніславськими не втовпися. А от те, що Мітя ухилянт і ухиляється від захисту вітчизни, маючи офіцерське звання, то це, звичайно, питання. Всіх відправляє на фронт, а сам ухилянт. В 2008-му по знайомству потрапив у видання «Лівий берег», де, починаючи з 2010-го, почав вести політичну колонку, першою публікацією якої стала стаття про харківські угоди, підписані між Януковичем і Медведєвим. Правда, якщо всі українські журналісти, майже всі харківські угоди в тій чи іншій ступені критикували, то Литвин, навпаки, прийняв проросійську позицію, розхвалюючи ці угоди на догоду і Януковичу, і, власне, Росії. А пояснюється все дуже просто. Мітя Литвин, він є людиною, ставлеником, вихованцем Сергія Льовочкіна. Він працював, навчався, все, але працював на Інтері, був в орбіті, його вели, ну і привели. І взагалі владу Януковича він розхвалював на всіх парах, навіть скасування політреформи і збільшення собі повноважень президентом Януковичем описував виключно в руслі вигадок опозиції. Ще одна цікавинка була те, що Гітлера, Путіна і Сталіна Литвин оспівував як ефективних лідерів своїх часів. <clears throat> Недаремно І не дивно, що зараз основний інформаційний напрямок Офіса президента ґрунтується на звалювання вини на опозиційних діячів, а паралельно оспівується побудова диктатури в стилі любих Литвину Гітлера, Сталіна і Путіна. Вони, мабуть, на цьому і зійшлися. Путін подобався завжди Зеленському. В 2011 році росіянин Семен Уравов та чорний політтехнолог Володимир Петров запустили сайт Ревізор.ua, куди запросили працювати Дмитра Литвина. Видання працювало в руслі оспівування партії регіонів і великої дружби з Російською Федерацією. У 2012 році Литвин перейшов на провладний телеканал «Інтер» у програму російського журналіста Євгенія Кисельова. Саме там він і потрапив в поле зору Льовочкіна. Влітку 2013-го Литвина помітив російський політтехнолог Сергія Льовочкіна і неформальний куратор інформаційної служби «Інтера» Ігор Шувалов. Литвин став готувати аналітичні довідки для програм, а пізніше став навіть редактором. В кінці 2018-го Литвин почав підтримувати Володимира Зеленського. В команду «Слуг народу» Литвина на початку 2020 року привела депутатка фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. В квітні 2020-го антикризовим радником керівника Офісу президента став Михайло Подоляк. Литвина став активніше залучати до роботи команди. В січні 2021 року він пішов з Інтера прямо від Льовочкіна. Після початку повномасштабного вторгнення він поступово перебирав на себе все більше і більше завдань і повноважень. Допомагав писати промови Володимиру Зеленському, займався комунікаціями Офісу та інших державних відомств. Литвин забрав частину повноважень навіть у свого шефа і підсидів його, керівника, урадника керівника Офісу президента Михайла Подоляка і навіть прес-секретаря Зеленського Сергія Нікіфорова. Він просто 24/7 сидить в ушах Зеленського. Він просто заходить в кабінет і виходить звідти з безумним рішенням. Ну, наприклад, по Світлані Крюковій, коли жодного подання СБУ не було по санкціям, по журналістів, він зайшов до Зеленського і той сказав: так треба.
Ну і такі інші події були. І останні санкції на Арестовича, Олешка, Костя Бондаренко. Це все міньйон Зеленського Литвин організував. І ті, хто з ним комунікують. А комунікують з ним дуже цікаві люди, про яких ми розповімо пізніше. Люди, які мали представляти в інформаційному полі корпорації, де працюють, корпорації олігархів, але чомусь не вилазять з кабінетів на Банковій. Радять, порадять. Будемо розповідати про них, але трохи згодом. 8 вересня 2024 Володимир Зеленський призначив Дмитра Литвина своїм комунікаційним радником. В загальному Дмитро Литвин на протязі всієї кар'єри в медійній сфері проявляв себе як кричущий ненависник журналістів, який паралельно захищає все, що пов'язано з здобутками колишніх нинішніх регіоналів. Ну, Льовочкіна, коротше. Зокрема, приміром, в 2019 році він запустив телеграм-канал «Телекошмар», де прямолінійно, без цензури публікував чорнуху відносно журналістів, які критикували дії влади Зеленського. Зараз Литвин отримав в руки санкційний інструмент, як я вже казав, саме за його поданням. Особисто він цим займався, в ушах сидів. РНБО за підписом Зеленського вводить санкції відносно українських медійних діячів, серед яких згадані нами Світлана Крюкова, Олександр Шелест, Мирослав Олешко, Кость Бондаренко та інші. В свою чергу, знищуючи журналістів, критиків влади, Литвин паралельно захищає свою любов до насліддя Януковича. Приміром, саме Литвин порадив, аби щодо Юрія Бойка санкції ввели стільки для відводу очей у формі зняття звання Герой України. Тобто Литвин запропонував, що красиві заголовки вирішать все. Малюють, вигадують, створюють пил інформаційний і так далі, і так далі. Нещодавно улюблений міньйон Зеленського Мітя Литвин роздратував Андрія Єрмака. І почався жабогадюкінг на Банковій.
Свого коханця Лачена Мітя Литвин натравив, да, відомого блогера цього мільйонника Лачена, Вітя Литвин натравив на Андрія Єрмака. Як ви думаєте, чи міг Лачен піти війною на Єрмака? Та ні. Йому гарантували дах. Це війна Міті Литвина з Андрієм Єрмаком. Читає, що пише Лачен, думає, що це пише міньйон Зеленського Литвин. Знаєш, точніше, що це пише міньйон Зеленського Литвин. От така от атмосфера панує на Банковій. Отакі от люди вирішують долю країни, долю війни і миру, долю всього. І, звичайно, коли бачиш це все, яка за державу обідно. Хто такий Мітя Литвин? Сергій Льовочкін. Хто такий Міша Подоляк? Сергій Льовочкін. Тобто, по факту, Україною керує група Льовочкіна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.